Під час взаємодії з електричним струмом нульовий елемент може збільшувати або зменшувати масу у просторі та часі. При позитивному струмі маса збільшується, при негативному – зменшується. Що сильніший струм, то більшої інтенсивності набирає ефект маси. У космосі поля із пониженою масою дозволяють здійснювати надсвітлові подорожі та здешевлюють орбітальні перевезення. Поля із підвищеною масою створюють штучну гравітацію і відштовхують космічне сміття від кораблів. У виробництві поля з низькою масою дають змогу створювати рівномірно змішані сплави, тоді як високомасові поля ущільнюють матеріали, створюючи міцні будівельні конструкції. Військові активно використовують ефект маси для підвищення мобільності. Майже всі машини всіх збройних сил оснащені цими технологіями. І найголовніше, поля ефекту маси також є ключовими для створення кинетичних бар'єрів або, як їх називають солдати, щитів, що захищають від вогню противника.